Всім привіт! Ми прийшли на Черепахове озеро, на Черепаховий ставок. Оце він такий.
Покажи черепаху.
А черепахи тут насправді живуть. І ми вже одну побачили. Гарно, файно, клас. Арік уже втік.
Мама.
Зараз підемо Аріславчика шукати.
Я хочу тебе на руку, тобі ще
Добре, давай. Так, поки ми злізли, полякали усіх черепах. Так ми і зверху тільки побачили і все.
Идем дальше.
Ну а тут не видно, бачиш, зверху ми бачили, тут взагалі не видно нічого.
Так, я бачила вже.
Так, поки що знайшли тільки сапог. Да, знайшли тільки сапог.
Тато, бутилку твою, да?
Та ні.
Ну, тату.
Так, наша мандрівка.
З ящеркою.
Побачили тільки ящерку, якийсь чобіт. Але зверху ми бачили дві черепахи було.
І рибки.
І рибки були. Черепахи, ахи, ахи.
І, і оси.
Води сиділи.
Тобто стрикоза.
І о. О, Арік знайшов ящерку.
Покажите!
Вот она, убежала, вот там, вот там, вот там, вот там.
Хочу, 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 покажи, покажи.
Арік побав ящерку, побачив.
Ты хочешь да.
Добре, зараз давайте дивитися. От бачиш, тільки ми вийшли наверх, ми одразу її побачили.
А я пішла, хай він спочатку мені позвонить. Я хочу послухати, що він мені скаже.
Ловить хлеб,
От
І цього
да?
вона.
було достатньо этому Сусоєву понять, що моя
Алик, ты можешь кидать хлеб туда, да?
Да.
квартира пуста.
Да.
Та вони Не він же ходив за ключами, а що ми за ключ?
Мама. Підожди, а хіба він не ходить? Помниш, він ще й розпитував, чи є документи на квартиру. І сказав, ну раз документів немає, я жити не буду.
А ну-ка.
Мы блокеры.
Так, ми побачили дуже крутих рідкісних мурах.
Вот.
Мурахи-солдати.
Вот он.
Тату.
Вот он.
Все, вони дуже великі такі, здоровенні. Арік насипав їм хліб.
И они, надеюсь, что будут жрать.
Та солдати не будуть жрати хліб, солдати будуть охороняти.
Нет.
Як видно, да, у солдатів здоровенна голова така.
Да.
І самі вони раза в три більші, да?
Нет. Покажи их. На камеру, покажи, я не бачу.
Сховались. А, так тут усе дерево в цих мурашках.
Тогда я и про это и говорю.
Це великий мурашник.
Колония. Колония.
О, гляньте, тут великий мурашник.
Покажи солдата.
Кстати, лайк это те самые легендарные дырочки.
Кто солдат?
Так, загадка. Під камишом сидить, чи під очеретом сидить, голова
Да,
Покажи.
торчить. Воно вона.
Де?
Ото черепаха.
голова торчит.
Одна черепашка є.
Торчим.
Арік, не кидай! Ну, зараз налякає її.
Де ходи?
Торчим.
Я от зніму вам покажу, хто кидає.
Вау. Таточку, я боюсь, я не впаду.
А тут у нас жабка ще вон знизу.
Вот она жаба.
Да, жабка висказувалась тільки що.
Вон она.
Що Арік її обіжає.
Где? Где?
Вон, бачиш? Голова такси.
Так, у нас операція
Ой.
по фото-відео репортажу черепашки.
Ой-ой.
Хочеться ж до неї дійти.
Тут, и тут еще одна яма.
Ай, тільки-тільки прийшов, вона втекла.
Да.
А оце називається ряска.
О.
Це такі водорослі, зараз ми вам покажемо. Оце такі водорослі.
Хочу тоже так сделать.
Називається ряска. Ряска, тому що вони дуже рясні. Якщо дивишся, все зелене в них. Це ряска.
Ряска.
А тут як невеличке болото.
Ряска, какашка.
Ну, тому черепахи болотяні. О, а воно загорає.
В
Загорає ящерка. Арік її поки не бачить. А ящерка, бачите?
смысле, где? Алло.
Воно, бачиш, на бревні.
Добрый мне?
Да, сидить поруч з нами.
Вон.
І ряска, і ящерка.
Добрый.
У нас не вийшло сфоткати черепаху близько. Добре. Зараз ми стали дуже-дуже тихо підкрадатися. Бо ж все ж таки, врешті-решт, хочеться ж її побачити, ту черепаху, да? Чого ж ми сюди прийшли? Оце вона, болотяна черепаха. Нарешті ми її піймали хоч. О, бачите, опа, і втекла. Все, злякалась.
Ой.
Серед степу широкого є отакий черепашковий ставок, де дійсно живуть черепахи.